Сестри. Сестра Вікторія, коли розказувала вірш, сказала стих из Слова Божого: «Не любите мира, не того, что в мире, потому что в мире похоть плоти, похоть очей и гордость житейская не есть от Отца, но от мира сего. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию, пребывает вовек». Будь ласка, займіть ваші міста. Сьогодні я хотів би разом з вами пороздумувати над Словом Божим. В нашій церкві сьогодні праздник. Ми будемо бачити молодих людей, які хочуть вступити в сімейне життя, людей, які вступили в сімейне життя, які будуть приносити діток до Господа. І це дійсно праздник, це життя, це так радісно. Це так радісно, коли церква поповняється, коли святе Боже насіння, воно росте, воно умножається, воно має глибокі коріння. Коли народ Божий, святі Божі люди, вони не бояться життя, бо вони хочуть отримати вічне життя. І в цьому життю временному вони не бояться життя, не бояться давати життя, продовжувати. Господі, я уповаю на вічне життя. І в цьому життю я хочу, щоб то, що ти даєш життя, щоб воно продовжувалось. От приблизно на цю тему я хотів би з вами разом пороздумувати. Приблизно. Читая Слово Боже як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті, я нахожу, Слово Боже благословляє людей, щоб вони розмножалися, щоб вони укріплялися, щоб сем'я святих Божих людей, воно було крепке, і воно не умалялось, а щоб воно розширювалося. Я одного разу говорив з одним чоловіком. 13 років я проробив в Портланд компанії одної, і там був один чоловік. Він, бачачи мене, моє життя, вся компанія знала, що в мене на той час було шестеро діток. І от він підходить і каже мені такі слова. Віктор, каже, я вертаюся до моєї першої жінки. Скільки в нього було, не знаю, ну двоє це точно. Я кажу йому, ну добре. І він мені каже такі слова. Для мене моя сім'я – це щось святе. Він розуміє, з ким він говорить. Він розуміє. А я йому кажу, в мене там дочка, назвав там 13 років чи скільки. А я йому кажу, ну добре, добре, що ти на це скажеш мені, каже. А я йому кажу, Дерен, Before everything you supposed to be have strong fundament. You don't have it this fundament. I not see. Він каже, why? Прежде всего, ты должен мати крепкий фундамент для того, щоб твоя сім'я созидалася. Я його не бачу, в тебе цього крепкого фундамента. Мінімум, максимум, мінімум, півроку. І ти підеш з тої сім'ї. Він, чого ти кажеш так? Я кажу, тому що в тебе нема того фундамента. Я йому спитав, кажу, ти не обідишся, якщо я так скажу, як я бачу? Він каже, ні. І я йому сказав ці слова. Так от віруючі люди повинні мати крепкий фундамент. Фундамент до сім'ї, фундамент до служення. Крепкий фундамент. Святі Божі люди – це ті люди, які можуть собою контролювати. Безусловно, в процентному отношенні це процентне відношення дуже велике, ну, вище, ніж у невіруючих людей повинно бути. Дивіться, що пише Слово Господнє. Ми знаємо історію, ми знаємо фараона, ми знаємо, як він притісняв ізраїльський народ. Я ще раз і ще раз убіждаюся в тому, що Бог правильно зробив, що він вибрав ізраїльський народ. Наскільки інтересно, да, у них були неправильні моменти в життю, як у кожного чоловіка бувають. Ну дивіться, наскільки вони любили Бога, вони боялися Бога, каже Слово Боже. І вони рождали діток. Вони благодействували сразу, коли був Іосиф, а потім вони в рабство попали. Їх притісняли, а вони рождали діток. Над ними іздівалися. Жорстоко, каже Слово Боже. Іздівалися. А вони продовжують рождати діток. Так, каже Слово Боже, наповнилась земля вся та. І люди ці євреї, вони рождали діток. В рабстві, в рабстві. Вони розуміли, що їхня дочка, їхній синок прямо буде рабом оцим людям. І несмотря ні на що, на ці проблеми, на рабську їжу і на все остальне, моральне уніження, де їх убивали просто морально, і здівались жорстоко над ними. А вони продовжували рождати діток. Каже історія про цих двох повивальних бабок, про те, що це не були прості десь на хуторі дві бабки, і їх фараон знайшов. Це люди, які стояли во главі народу ізраїльського. І їх позвав фараон і каже, хлопчиків убивайте, а дівчаток не трожте. А чого? Як ви думаєте, чого? Тому що дівчатка виростуть, вони будуть мати потребу в сімейній житті. І куди вони підуть?
Звісно, вони підуть до його синів, до єгиптян. І таким образом Єгипет буде умножатися. І вони вже будуть считатися, хоча ті діти наполовину євреї, а вони вже будуть считатися стопроцентні єгиптяни. Яка промисел, який лукавий промисел чоловіка? Цей момент не срабатує. Люди бачать, фараон сказав їм, щоб так робили. Вони не роблять цього, не вбивають діток. І далі той, хто пише це слово, він каже, що над цими бабульками почали наблюдати. І побачили, що їх Бог благословляє. Бог благословляє їх за те, що вони не вбивали діток. Тоді фараон робить прямо, явно каже своїм людям, кого побачите хлопчика, кидайте його в річку, убивайте його, придавайте смерті. Так от смерть буває різна. Є смерть, коли людина просто вбила когось. Є смерть, коли людина содействувала до смерті. Вона не вбивала, вона просто держала того чоловіка. Є смерті мільйони різних, коли людина тихенько сказав за чоловіка, і все, його вбили. Його вбили. Є моменти, коли люди, старші люди, можуть тихенько так сказати сину і дочки. І оте шук-шук, як я кажу, ніхто цього не буде знати. Порабощає людину. По-перше, коли ми приймаємо якийсь совет від когось, ми повинні знати. Я рискну так сказати, бо я вірю, що Слово Боже написано всім людям, які ходять у церкву. В першу чергу. Ви згідні з цим, так? Да? Я рискну сказати так. Словом Божим підтвердю думку свою. Душевний чоловік не приймає того, що Духа Божого, тому що він почитає то безумієм. Да-да. Якраз тобі і у мені два є командира, які хочуть нами командувати. Це наш плотський розум і духовний розум. І Слово Боже каже, що вони противостоять друг другу. Вони постійно б'ються, вони ніколи не можуть согласитися. Так от, коли ти ілі щось кажеш, ілі якийсь даєш совет, ілі, верніше, коли ми получаємо якийсь совет, ілі хочемо получити, ми можемо прочитати чоловіка наперед. Чи це духовний чоловік, чи це душевний чоловік. І якщо ми хочемо отримати совет від того чоловіка, він не може дати духовного совета. Бо він душевний, він плотський чоловік.
І возраст його може не помогти в тому. І різні фактори. А нам надо совет. Скільки раз я приходив, коли я женився, скільки раз я старався почути якийсь совет, спитати у старших людей, як мені формувати мою сім'ю, як мені, скільки діток мати і так далі. І різні моменти я зустрічав в життю. Різні моменти. По-перше, це воля людська. Якщо Бог дає людині волю і каже, ізбери собі життя, то людина повинна ізбрати собі життя, а не смерть. Нехай Бог благословить, щоб ми могли ізбирати життя. Дивіться, що каже Слово Господнє. Мудрейший чоловік каже такі слова. 126-й псалом. Вот наследие от Господа, дети, награда от Него, плод чрева. Что стрелы в руке сильного, то сыновья молодые. Блажен человек, который наполняет ими колчан свой. Не останется он в стыде, когда будут говорить с врагами в воротах. Як ви думаєте, а це слово, воно умісне зараз или ні? Или тільки тоді, коли воювали мечами, там, коп'ями і тому подібне? Коли Слово Боже каже нам, що наша брань не проти плоті і крові, но проти духов злоби поднебесної, коли Слово Боже каже про те, що ми повинні противостояти дьяволу, і він убіжить від нас, не завжди людина може сама противостояти дьяволу, навіть в пожилому возрасті. І перед ним предстають оті ворота, де він должен стоять і говорити з врагом душі своєї. На уровні помислів, на уровні дій і багато всевозможних є рівнів, де ми повинні показати, що ми є люди святі, ми боїмося Бога, ми не можемо нарушити закон Божий, Слово Боже, яке рекомендує, яке дає закон, яке навчає нас. І яка блаженна та людина, яка може, коли їй тяжко, чи питання здоров'я. Я взагалі люблю народ Божий, я люблю за вас молитися, щоб ви були крепкі, сильні. Я люблю молитися, щоб в народі Божому не було ніяких викидишів, щоб не було ніяких негативів. Я молюсь за те, щоб Бог благословив вас крепкими дітками. Коли я бачу сестричку, яка йде в положенні, я кажу: Господі, благослови цю душу, благослови те маленьке життя. І я думаю, що всі ми подібні слова говоримо, тому що ми за життя, ми хочемо отримати вічне життя. І сьогодні від нас требує Господь, щоб ми любили життя і прославляли Його святе ім'я. Так, коли блаженна та людина, її назвав Соломон, яка наповнила колчан свой.
Коли вона буде говорити з врагами, я думаю, що ті враги були опасні. Ті враги були опасні, тому що стоїть на кону життя синів, дочок, їхнє батьківське життя. То було дуже опасно. Скажіть, будь ласка, а духовне життя менше опасно? Коли в людини не вистачає сили, коли людина пише записки і каже такі слова: помоліться за мене, я хочу закінчити життя самогубством. Хіба це не опасно? Хіба це менше опасно? Скільки раз дьявол питається в твої, мої ворота стукать, бить і навівати всевозможні погані думки. Як же блажена та людина, яка може підійти до сина і до дочки, сказати, написати на Family Chapter: дітки, моліться за мене, мені тяжко, помоліться за мене. Так, як ваші діти можуть помолитися за вас, ніхто не може помолитися так. Чому? Тому що сама молитва, якщо роздумувати, ми підносимо різні молитви. За записки, за другі. Но зовсім друга молитва, коли ми молимося за нашу мамку, яка народила нас. Та молитва сопровождається чувствуванням сина й дочки. Коли ми молимося за батька, який дав нам життя, ми зовсім по-другому молимося. Господі, Ти ж благослови їх, Ти продли життя наших батьків. Поможи, Господі. І ця молитва почута Господом. Як блажений той чоловік, який наповнив колчан свій стрілами. Не буде він в постиженні, не буде. Брати і сестри, це ваша воля, скільки ви будете рождати діток. Це ваше. Но я хочу сказати, порою люди, які рождають діток, над ними дехто насміхається. І це я чув, і не раз мені жалувалися люди як служителю, що деякі люди насміхаються над тими, в кого багато діток. Брати і сестри, я вам хочу щось порадити. Якщо на вашу дитину, у того чоловіка, над яким ви насміхаєтесь або не вміщаєте, він на вашу одну дитину дає двох дітей віруючих, зробіть отак. Зробіть отак, закрийте ваші уста і перестаньте це робити. Тому що ми ходимо перед Богом. Якщо в многодітній сім'ї десь щось буває, поки дихання в ноздрях людини, він буде молитися, він буде просити у Господа, сильний Бог навернуть. Но якщо ми не дали отого життя людини, скільки не молися, вже все. Я хочу далі трошки прочитати Слово Боже і разом з вами пороздумувати, до якого семені ми належимо. Якщо ми святі Божі люди, то Слово Боже каже святим людям такі слова.
Ти можеш женитися, ти можеш вийти заміж за кого хочеш, тільки в Господі. Чого так, Господі? Та він покається, та вона покається і так далі. Да, таке може бути. Ну чому Слово Боже каже так? Тому що ти рождений від семені святих людей. Ти должен цінити цим семенем. І якщо ти віруючий чоловік, молись, Господі, благослови мого сина, благослови мою дочку. І вона вийде замуж вовремя і жениться син твій. Нехай Бог поможе нам. Якщо ми віруючі люди, ми повинні практикувати нашу віру. Ми повинні уповати на нашого Господа і служити Йому, розуміючи Слово Боже, розуміючи Слово Боже, вникати в Слово Боже і в себе. Будьте обережні. Будьте обережні навіть з советом. Не дайте якогось гріховного совета сину, чи дочки, чи якоїсь родички. Не дайте, каже Слово Боже, даби стариці учили молодих жінок, що робить. Чоловіків любить, і що далі? І діток любить. Любить діток. Старші повинні навчати, содействувати. Сказати це можна, дуже просто можна сказати. Та хай вас Бог благословить і так далі. А навчать – це коли ми, дідусі й бабусі, не тільки благословляємо їх, а й помагаємо їм в цьому. Якщо треба на якийсь апойтмент піти. Дітки, будь ласка, сьогодні моєї жінки нема. Вона якраз на тому служенні знаходиться. Коли вона служить моєму роду, нашому роду. Нехай Бог благословить нас зрозуміть, як важливо стоять на позиції життя. Як важливо стоять на позиції життя. Нехай Бог поможе нам і содействувати. Одного разу я мав такий бізнес, і я їздив, поламані машини скупляв, ремонтував їх і продавав. То було трошки більше, тому що в основному я сам робив у моєму життю, і жінка займалася дітками. І я одного разу приїхав до одної сім'ї, а бачу, у них так діток багато. Ми порішали свої бізнесовські питання, і я задаю питання, а це, кажу, ваші всі дітки? Вони кажуть, да. А я, по-моєму, за 5 діток було. І бачу так рік через рік. А я кажу, вибачте мене, кажу, а це американці були, а з чим це зв'язано? А вони кажуть, а ми люди віруючі. Ми не любимо світа і того, що в світі. Там є свої рамки. А в народі Божому, в Слові Божому є свої рамки. Я зовсім не кажу за тих, кому Бог не дав діток, хто боліє там і так далі. Я не прибігаю ні до якої крайності. Я кажу чисто Слово Боже. Хай Бог поможе. Чого ми повинні влиять на наших діток? Чого ми повинні не тільки благословляти словами, а й благословляти їх нашим життям? Тому що вони знемагають. Їм теж буває тяжко. У нас 7 діток, може хто за це не знає, у нас є двойня.
І нам було дуже тяжко, особливо моєї жінки. Я встав, пішов на роботу, наробився, їй треба їсти зварити, треба з дітками побути і так далі. І в основному були моменти, коли десь хтось там трошки допомагав, а так в основному самі. Безусловно, відповідальність в першу чергу лежить на батьках. Но ми повинні допомагати їм. Може просто позвати дочку і сказати: дочка, став своїх діток у мене, іди на другий поверх і просто поспи, відпочинь трошки, поки ми в здоров'ї, поки Бог дає сили. Потихеньку, я думаю, до 70 років аж бігом можна допомогти, якщо здоров'я дозволяє і так далі. Ми повинні допомагати, ми повинні содействувати життю. Це наскільки важно. Хай Бог поможе нам. І ще одне із Слова Божого, де я хотів разом з вами пороздумувати. Я чув і ще хочу сказати такі слова. От других сказати так, тещів, тестів і так далі. Різні, подобні слова. Ну, я скажу такі слова. Коли дітки туляться до батьків і хочуть, побудьте трошки, не злоупотреблять, бо батьків теж є своя сила. Теж є яка-то золота серединка должна бути. Але, вспоминаю зараз, одні дітки привели додому, привезли на машині дитинку, направили і на машину і поїхали по своїм ділам. Чи больні батьки, чи ні, це теж неправильно. Це теж неправильно. І другі говорять так: батьки, я своїх діток воспитала, а тепер мастіть голову ви. Мені ніхто не помагав, різні, різні моменти бувають. Награда буде від Господа. Чому так? Я читаю Слово Боже. Я не хочу, трошки можна більше сказати, але розумію час. Я читаю Слово Боже, над яким ми повинні задуматися. И если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. Коринфянам, 15 глава, 19 стих. Далее. Ця ж глава, 33 вірш. Не обманывайтесь. Худые сообщества развращают добрые нравы. Отрезвитесь, как должно, и не грешите, ибо к стыду вашему, скажу, некоторые из вас не знают Бога. Ми согласилися з тим, що Слово Боже написано в першу чергу для людей, які ходять у церкву, які служать Богу, які хочуть отримати вічне життя. І тут Слово Боже каже, некоторі з вас не знають Бога. Життя – це битва, це нелегко. Сьогодні чоловік духовний, а завтра душевний став. Не поборствував десь. Вчора душевний поборствував, покаявся перед Богом. І Бог підняв його в позицію духовного чоловіка. Надо дуже обережним бути. Я хочу читати Слово Боже.
И если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. Є люди, які надіються тільки в цьому життю на Христа. Як чоловік надіється, ми не знаємо. І число діток теж не дає, як сказати, стопроцентного ответа на це питання. Ну, є такі люди. Далі ми читаємо Слово Боже. Чому віруючі люди повинні рождати діток? Чому? Дивіться, що пише Слово Боже. Це ж 15 голова, читаємо далі. 43 вірша і нижче. «Сеется в уничижении, восстает в славе. Сеется в немощи, восстает в силе. Сеется тело душевное, восстает тело духовное. Есть тело душевное, есть тело и духовное. Так и написано, первый человек Адам стал душою живущею, а последний Адам есть дух животворящий». Внимание! Но не духовное прежде, а душевное, потом духовное. Но не духовное прежде, а душевное, потом духовное. Каже Слово Боже, багато місць, де Бог благословляє людей, де Бог, коли каже, що у вас буде все добре, Бог благословить здоров'ям, не буде викидишів, Бог благословить скот вас і так далі. З Старого Заповіту до останньої страниці Слова Божого ми читаємо і бачимо те, що Слово Боже каже і благословляє. Спочатку плотське, душевне, а потім духовне. Скажіть, будь ласка, чий промисел для того, щоб не було духовного, сразу ж треба убити душевне. Зробити все можливе для того, щоб душевного не було, не родилося. А Ісус Христос пострадав, помер за нас, пролив свою невинну кров. Для чого? Він із любві своєї возродив дух наш. Ми були мертві перед Богом, але Він возродив дух наш. І Він буде возрождати. І це колесо життя буде до останнього дихання на цій землі буде котитися. І Він готовий возрождати кожного чоловіка. Чи ми коли-небудь думали про те, якщо Бог забере сім'я житті від людини, всього 100 років. Всього 100 років. І оці заводи, фабрики, доми, все, що тут на цій землі люди построїли, вони предадуться забвенню. Їх не стане.
Ну, людей не буде. А Бог дає життя. І за життя кожна людина буде відповідати. Каже Слово Боже, задає питання, хто любить жизнь? Дітки – це життя. Слово Боже каже, хто любить жизнь, тот удерживай язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и стремись к нему. Потому что очи Господа обращены к праведным, и уши Его к молитвам их, но лице Господне против делающих зло, чтобы истребить их с земли. Це новий заповіт. Це Петро пише. Бог да благословить нас усіх. Я продовжую вас любити. Я хочу, щоб народ Божий умножався, сильний був, щоб ім'я Господнє було прославлене і возвеличено. Я не прибігаю ні до яких крайностей. Я хочу сказати кожному з нас, особливо тим, хто зараз время рождать діток. Передивіться ваші думки. Подумайте, задумайтесь, чи якими думками ви керуєтесь, чи плотським розумом, чи духовним розумом. Благослови нас усіх Господь. Будемо за життя, будемо благословляти один одного, будемо благословляти внуків і правнуків, навіть якщо їх нема. Будемо вже благословляти, як Бог продлить дні нашого життя. Каже Слово Боже, но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Не копируйте цей світ, не копируйте цей світ, бо в ньому похоть плоти, похоть очей и гордость житейская не есть от Отца, но от мира сего. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек. Аминь. Молимся.